Иди. Иди сделаем фото. Еще? Есть. Погнали.
Делаем фото.
Ну, спасибо, ребят.
Дякуємо.
Заходьте ще.
Дякуємо.
Обов'язково, у вас тут тепленько.
Ось такі маємо справи. Дуже добре поспілкувались.
О, глянь, какая кухня.
На вулицю виходиш, звичайно ж, холодніше, але ми підтверджуємо, і особисто я, художниця Інеса Гашинська і правозахисниця, я підтверджую, що, подивіться, наметове містечко дійсно існує. Воно знаходиться майже в кінці Троєщини, величезного спального району міста Києва, який я дуже люблю. Ой, я взагалі весь Київ люблю, а Троєщину люблю особистою такою, знаєте, більш, більш романтичною любов'ю. М-м. Журналісти приїздять, фотографують, знімають і все таке інше, але наша ціль була прийти поспілкуватись з простими людьми, що ми з Наталією Костильовою і зробили. Так, Наталя?
Да, да, да.
Що скажеш?
Да, да, да.
Який висновок? От бачите, щось там, поки Наталя щось дивиться, відповідає. А, фоткається. <laughs> Пішла з ними сфоткатись. Люди молодці, ой Боже, он, бачите, ну, може комусь не дуже зручно, але туалети на вулиці. Я думаю, копати їх, е, ці дірки, як лякають і підіймають у людей паніку, ніхто не буде, бо все це є.
Не буде.
Ось. Чому, чому ми тут стоїмо? Ага, тому що ми, ось, дивіться, такий візьмемо ракурс.
Все.
Людей пригощають, люди можуть поснідати, атмосфера безкоштовно, звичайно, ну, можливо, навіть про це і не треба казати, тому що і так зрозуміло, що все тут безкоштовно, допомога безкоштовна.
Безкоштовно причому. Ясно.
Люди в інших палатках також сидять, але ми туди не ходили, бо в нас було дуже гаряче спілкування з місцевими, які підтвердили, що О, мінус п'ять. Біля мене сидил, сиділа Людмила, бабуся. На Троєщині саме в неї мінус п'ять. Коли ми сьогодні йшли сюди, інша жіночка дуже привітна сказала, що їм сьогодні дали.
А на Бальзака і на Лаврухіна, е, да.
На Радунській вона, їм сьогодні після двох тижнів.
А на Бальзака на Лаврухіна немає зараз е, опалення, світло періодично дають, але теж це не кругом. Бо щитки якісь там фази.
А, дуже, а тебе не дивує, як все дуже вибірково. Все дуже вибірково.
Як це дуже вибірково? Що ви маєте на увазі?
Ну ось, ось, наприклад, а, а, за однією дуже а, стоять поряд дома, тут є опалення, там два тижні немає, з якогось переляку.
Пота-
І це все тут, у нас, на Троєщині.
Потому що фа... Потому що то фази не там, то е, одні до однієї котельні, другі до іншої.
Коли були прильоти, було не так.
До речі, ми дізналися, що на Закревського, як і на Солом'янки, перекривали дорогу люди. О!
О, о, аварійки часто приїздять. Прорвало там, да? Труби на правому березі, знаємо.
Так, Лаврухіна, ми виходимо.
А ми... Так, ми... Де ми йдемо? Давай зараз... Ось, туди треба йти.
Куда? Нет.
Зараз ми розберемося, як нам виходити.
Пошли, так як ви.
Бо тут все дуже цікаве. В мене е, добініють вже руки. Е, щоб знати, що відбувається, дивіться відео е, в мене на сторінці, у Наталії Костилєвої на сторінці, звичайно ж, як і завжди.
І це все правда.
Розказуємо, показуємо правду. Хе, навіщо нам брехати? Тої брехні і так вистачає, ви самі все це бачите навколо. Ось. Чуєте, генератори працюють, ми з ці, з цього боку обійдемо. Там є ліжка, а, де можуть люди, ну такі. Ні-ні, нам туди не треба, нам туди не треба.
На Дарницю поїхали.
<laughs> Де люди можуть переночувати. Ну так, знаєте, дуже мало особ...
Ой, не будемо горювати, будемо танцювати!
<laughs> Ну, <laughs> давайте, ми зараз вибираємось, куди нам треба. А вам всього найкращого. Тримаємося, бо добро завжди перемагає, ніколи цього не забувайте.
І приходьте до нас на вечорниці, будемо грітися.
Завтра, так, біля справжнього вогню в засніженому лісі парку Нивки о тринадцятій тридцять біля Верхнього озера. Завтра метро Берестейська, ми вас чекаємо. Муа!